Зробімо наше місто чистішим, а ще затишним, екологічно привабливим. Ось гасло щорічної весняної толоки, яка напередодні Великодніх свят відбувається у Снятині. У місті над Прутом працюють активно і дружно, від міської ради до всієї громади. Адже кожна вулиця і провулок мають стати охайними і затишними. Мирослав Дмитрович, сьогодні у такий вітряний квітневий день ми бачимо, що в Снятині, як і в багатьох містах і селах України, активно триває весняна толока, підготовка до Великодня. Традиційно усі люди виходять на вулицю, на дорогу, у свої садиби, на подвір'я, прибирають все для того, щоб до свята наше місто, кожне подвір'я було охайним, світлим, красивим. Скажіть, будь ласка, що зроблено уже в місті силами комунальних служб, силами громади, громадськості міста, снятинцями, для того, щоб дійсно наше місто до Великодня оновилося і було ще кращим?
Я хочу подякувати за те, що ви такий період підмітили, що вже проводиться робота відповідна. І хочу сказати, що цю роботу ми вже розпочали двома комунальними службами неділю тому. Це вже другий тиждень ця робота проводиться. Комунальна служба ка пе «Покуття Комунальник» і водоканал на своїх об'єктах тієї неділі проводили <clears throat> ті роботи, які були заплановані, щоб підтягнутися до Великодніх свят і враховуючи те, що можуть бути несприятливі погодні умови. Але слід відмітити, що неабияку допомогу у цім, цій толоці надають нам не тільки ці комунальні служби для прибирання міста, але і колективи. Я не можу не згадати такі колективи, як Снятинська середня школа давала допомогу нам, Сигет, сільськогосподарський технікум, школа-інтернат і сьогодні була на Пруті, де збираються усі ті, порядок наводиться, одним словом, для того, щоби дійсно відпочиваючи вже мали місце де свого, для свого відпочинку.
Добрий день. Добрий день. Добрий день.
Я не можу не обминути стороною і питання центру зайнятості. По першому зову, коли ми звернулися до них, вони активно відгукнулися на це і буквально вчора було залучено двадцять п'ять чоловік, які попрацювали на тих об'єктах, де більш опасні для дітей, що ми не могли для дітей залучити. Це центральна дорога. Якщо жителі міста проходили, проїжджали, вони це побачили, що було <clears throat> програбано і прочищено обочину дороги. Сьогодні Служба вже зібрала це все, що було пророблено, і впродовж цього я хочу сказати, що сьогодні біржа нам надала теж допомогу. п'ятнадцять чоловік було відправлено для робіт в водоканал. Ну, хочу сказати ще одне, що так, на мій погляд, що ми, думаю, що до Великодніх свят своєю роботою справимося. І е, закінчення е, свого інтерв'ю я хочу сказати, що якщо ви замітили, то ми вже підтягаємося, комунальна служба ка пе «Комунальник» побілкою е, до центру міста. В кінцевому буде заключення, це буде побілка центру міста, і е, на заключення будемо е, парком закінчувати. Е, хочу сказати ще, вернутися, можливо, трішки назад, що е, велику допомогу нам школа надала е, середня у плані тому, що дітки попрацювали на е, дитячому майданчику, який знаходиться у парку. Він прибраний, е, там планується ще е, його упорядкувати більше, то все та.
Упорядкувати більше.
Е, по порядку того, що не тільки підготовка до Великодних свят, але в тому, щоб дітям створити більш сприятливі умови, то і пройшла ревізія повністю всіх дитячих майданчиків. Якщо ви замітили, тут біля адміністрації вже ті, що вже нам не проходять по технічних умовах, вони вже демонтовані і будуть поставлені нові.
І хочу ще відмітити той молодий екологічний десант, який сьогодні працював понад Прутом. Розкажіть ще про це. Про молоду силу, яка хоче, щоб місто, його околиці були чисті, затишні і доступні для людей.
Ну, я вже, я, так, так, я вже трошки е, говорив про оцей молодий десант, як ви кажете. Він сьогодні було коло сорок чоловік висаджено е, з ініціативою і школи-інтернату, і дітей, і з ініціативи нашого депутата Вірченка, який е, заініціював цю справу. І буквально е, тільки що повернулися ми з Пруту, де було наглядно видно той об'єм роботи, який був проведений на цьому об'єкті.
Дякуємо. Хай допомагає вам і нам Господь Бог, хай дає добру погоду для того, щоб ми працювали і щоб наше місто ставало кращим, ошатним і затишним. Крім активності комунальної служби, яка працює не покладаючи рук, у роботі з наведення благоустрою масово задіяні учні та вчителі, студенти Снятинського коледжу. Молоді люди охоче впорядкували Снятинський парк, територію сімейного дозвілля, очищають від сміття околиці, пагорби і урвища. Генеральне прибирання відбулося і на берегах Пруту, території міського пляжу, звідки винесли десятки пакетів твердих побутових відходів.